Всім мої вітання, любі мої друзі, всім вітання. Сьогодні буду пекти коржі на начинку і вам покажу. Спечемо з вами разом. Я думала, не буду пекти, а потім, що буду робити з багета, а потім вирішила, що я все-таки спечу. То зараз будемо з вами разом то робити. Я буду пекти, а ви будете коментувати. Подивимось, що з того вийде. Я взяла трохи більшу миску, бачите, отаку більшу. Я переважно беру тут меншеньку, але це взяла більшу миску, тому що, можливо, буде більше. Я тут маю такий кефір і маю тут три пачечки. Це я маю півтора, і скільки вони мають тут кефір? 400, ні. Я маю тут літра 200 грам кефіру. От тут немає воно півтора літри, але літра і 200 грам. Я його повідрізаю, кінчики. Такий, знаєте, брала, як сказати, самий дешевий, бо його не треба на ті коржі такого кефіру. Навіть не дивилася, скільки він має процентів. Зараз подивлюсь. Скільки він має процентів? Я щось тут навіть не бачу тих процентів. А, 2,5 жирності має, видите? 2,5 жирності має кефір. Але я казала, щоб мені дала танчий, такий дешевший, кажу, танчий, дешевший, і вона мені дала такий дешевший. Я весь, та літра 200, весь його, бо того, що спечу начинки, так, ну, знаєте, як сказати, скажете, що о, ти нема кому, нема кому, все кажеш. Так, але це начинку можна і в морозилку ставити, її заморозити по кусках, замотати в харчову пленку, заморозити і її в будь-який час витягаєш і підсмажуєш на сковорідці, і вона дуже смачна, от дуже смачна начинка. В нас так печуть і в нас так люблять. Тепер я добавлю соди. Ось соди я маю чайну ложечку і соди добавлю так, чайна ложка, висипаю сюди. І ще півтора ложки чайної я добавлю соди. Отако. Все, більше соди не буду додавати. І все разом добре перемішаю, щоб кефір цей погасив цю соду, щоб не чути було тої соди. Розумієте? Все добре вимішаю. Сода розійдеться і не буде її чути, знаєте? От не буде її чути, ту соду.
О, видите, яка зробилась піна ніби. Що сода зробила вже реакцію. А тут я ще маю тепер, най воно побуде, а тут я маю ще яйці. Добавлю 3 яйця. Помию вінчик. Я розбила яйці, 3 яйця я розбила. І тепер їх зіб'ю, щоб туди в кефір, знаєте, їх просто так не висипати, а розбити тут окремо. О, скільки то недовго. І сюди все виливаю. О, тепер все замішаю, посолю, бо я не солила, більше нічого не даю. Посолю. Отак. Так думаю, що так буде добре. І все. Буду додавати тепер муки. Мука в мене просіяна, але я все одно ще її пересіваю, щоб вона була, знаєте, така як воздушна, легка. І по чуть-чуть буду замішувати, поки я потім замішаю вже, ну, замішу вже рукою, а поки що так. О, так буде файно, буде, може, за 5 коржів, навіть не знаю, подивлюсь, як буде. Я, знаєте, начинка добра, вона і з багета дуже добра начинка, і з коржів дуже добра начинка. Ну, є такі, ще в таких, як сказати, в нас на ці наші території, не то, що повністю на западній, зараз скажете, на западній не всюди також ту начинку печуть. Також не всюди. Але в нас печуть її, наскільки я себе пам'ятаю, з дитинства постійно мама пекла, бабка пекла і я печу. Отак.
Так, я вже домішую то кісто. Воно не має бути забите, воно має бути таке, знаєте, ну, у міру то кісто м'яке. Ну, корж, самі розумієте, колись як не було хліба, то постійно ті дома пекли коржі. Ну, колись так було, тепер ці та молоді, може, цього і не розуміють. Але колись так було, що навіть як не було хліба, то бабка пекла коржі на кухні навіть на кухні пекла ті коржі такі, щоб ми мали що їсти. Так, було, може, не всіх була біда, але в нас так було. Не постійно, але так бувало. Так що, так я от замішую. Так, все, кісто замісила, бачите, таке м'яковате. Ну і зараз буду ті коржі робити. Так, я вже взяла кусок кіста і буду робити такий один корж. Знаєте, не дуже та й точилки навіть і треба, так, хіба лише чуть-чуть. Зроблю такий подовгостий, бо мені треба на таку бляху, щоб влізлось два, знаєте, от два таких коржі, щоб влізло. І тут я маю вилочку і повтикаю такі дирочки, пороблю. Ну, щоб, напевно, виходив воздух, не знаю. Не знаю, як об'яснити. Колись так робила мама, бабка, і я так роблю. Постійно. Ну от. Так, кладу на таку бляшку. Я хочу, щоб два таких влізлось в мене сюди коржі. І духовка в мене вже розігріта. Зараз я ще другий зроблю такий корж і буду в духовку класти. Так, я ще один корж роблю. Ну і вийде ще третій, ну і більше не вийде. Ну і добре. І добре, що так вийде. Добре, що так вийде. Файно є. Все. Ну от, два коржі якраз мені поміщається. І я кладу в духовку, хай вони печуться. І ще виберу це кісто, що зроблю ще третій. І все. І більше нема. Думала, вийде більше, а більше нема. Ну, нема, то нема. Скільки було кефіру, то скільки і зробила. Знаєте? От навіть не буду вже і точилку приміняти. Маю таку довшу бляху і таку довшу бляху я виложу.
Недовго тої роботи, скільки там тої роботи, ті коржі. Так, витягнула я коржі, кладу ще цей останній в духовку, а цей витягаю. Видите, який вийшов файний. Гарячий. Гарячий такий вийшов корж. Накрию їх і най вони побудуть. Так, накриваю ті коржі. Добре їх накрию, аби вони не висихали. Хоч їх все одно буде різатися, паритись, то вже таке. Але я їх накрию. І вже най вони будуть, поки я буду пекти начинку. А начинку буду пекти не знаю якого дня. Навіть не знаю. Коли буду пекти, тоді вам покажу, як робити, як пекти і яка вона виходить смачнюща. Так, коржі спекла, а тепер м'ясо повитягала з морозилки, щоб воно порозмерзалось, все не замерзше. Буду робити маринад і буду ще те м'ясо маринувати. Чи може сухим маринадом, я ще поки що не знаю. Поки що ще не знаю. І буду пекти м'ясо. Оце таке маю свине м'ясо і буду пекти ще м'ясо. Ну отак, така робота сьогодні в мене весь день. Ну от, і коржі спекла, м'ясо витягнула. Забула за м'ясо, знаєте, от робила, а за м'ясо, що треба було його витягнути, забула. Ну нічого, розмерзнеться, то розмерше поріжу, може сухий маринад, а це може так закип'ячу маринад і він вистигне, і так замариную то м'ясо, щоб його попекти. Ми не коптимо. Ну, не коптимо, просто попечу в духовці і так буде. Можливо, я вам покажу, як я буду пекти його. Можливо. Так що то все ще буде. А на цьому буде все, тому що я ще маю роботу, ще маю знімати ролик з посудом. Напевно, ще один. Хто не знає, що в мене є другий канал. Канал називається «Нові вінтажні речі від Світлани». Запрошую всіх, мої дорогенькі. Надіюсь, вам там буде цікаво, там дійсно цікаво, хто не дивився, хто не бачив, хто не знає. Посуд з Європи. Дуже гарний. Так що всіх, всіх запрошую до перегляду. А зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе і свою родину. І всім до зустрічі. Всім пока. Всім пока.